Один з найпопулярніших варіантів огорожі, який вам дуже сподобався. І сьогодні ми розкажемо.
Скільки вона коштує?
Поїхали!
Огорожа була побудована з цегли швидкого монтажу SENTEX PRIME в кольорах Bedrock Light та Antique Black. Було використано 1570 штук цегли, її загальна вартість 75 тисяч 78 гривень. Були використані дашки Олімпія, парапети та напівпарапети в графітовому кольорі, їхня загальна вартість 27 тисяч 100 гривень.
На довжину 23,5 метри було використано 10 кубічних метрів бетону. Вартість фундаменту з роботою та матеріалами становить 68 500.
Монтаж цегли, дашків, парапетів та напівпарапетів коштувало 38 тисяч 250 гривень.
Гідрофобний захист, акриловий клей та інші розхідні матеріали для будівництва даної огорожі вартували 11 тисяч 120 гривень.
Металевий каркас воріт та хвіртки вартувало 30 тисяч гривень та металеве зашиття на всю огорожу вартувало 26 тисяч 160 гривень.
Отже, загальна вартість цієї огорожі становить 276 тисяч 208 гривень.
Якщо ви також бажаєте мати таку класну огорожу, звертайтесь в Brickland, пишіть приватні повідомлення.